Євроінтеграція очима студентів Чорноморського державного університету. У дві тисячі одинадцятому в університеті відкрилась кафедра імені Жана Моне, одного з засновників Європейського Союзу. А вже у дві тисячі дванадцятому вуз виграв грант від Є С за програмою «Темпус» для модернізації системи вищої освіти. Миколаївська Могилянка стала одним з п'яти українських переможців серед майже чотирьох тисяч претендентів, які виграли подібний грант. Тепер протягом року студенти матимуть змогу вивчати європейський досвід у системі освіти. Першим на шляху такої роботи стало проведення круглого столу з євроінтеграції. Участь у ньому взяли не лише студенти Чорноморського університету, але й представники інших вузів, правоохоронці, школярі та гості з сусідньої Херсонщини. До речі, саме туди після закінчення круглого столу відправилась миколаївська делегація, аби обмінятись досвідом. Адже і Херсонський економічно-правовий інститут також у числі переможців грантової програми від Євросоюзу.
Без вивчення, без дослідження, без запровадження європейських стандартів не буде руху вперед. І молодь буде е, неповноцінно готуватися, коли ми на це не будемо звертати увагу. Тому ми створили кафедру Жана Моне. Жан Моне – це засновник Є С. І кафедри такі існують у шістдесяти чотирьох країнах світу.
У нас є багато вже досягнень, дуже багато наукових статей в вітчизняних журналах, в зарубіжних журналах, виходять монографії, виходять посібники, підручники і тому подібне. Викладаємо різні курси. Ну і стало можливим в дві тисячі дванадцятому році виграти цю заявку на отримання гранту від Європейської комісії для проведення дослідницької інформаційної діяльності на один рік в межах, в стінах нашого Чорноморського державного університету імені Петра Могили.